Хоч гастролі театру Романа Віктюка завершені, Київ так і лишився справді театральним. Минулої суботи до театру Івана Франка можна було потрапити лише за іменними запрошеннями. От тільки в партері на підлозі не сиділи, як було то кілька днів тому в Жовтневому палаці на Віктюкових виставах. Вручення перших театральних премій «Київська пектораль» наче порослою ряскою ставок сколихнуло. А ви от зараз задоволені своєю роботою? Чи ви хотіли б щось в ній змінити і щось додати?
<laughs> Не буду секретів розка- розказувати. Я думаю, що якщо е, цей приз буде з рік в рік повторюватись, то я скажу тільки, що мо- можливі зміни якісь.
Це ми підгледіли, як за кілька хвилин до початку імена переможців заклеювали в конверти. А що Валерій Більченко дістане премію, наврочили ще кілька тижнів тому. Його експериментальний інтелектуальний театр не має приміщення, і дістати премію – єдина зачепка для чиновництва. Як бачите, Бог поміг. Валерій Миколаївич, театру ж полон ложі плещуть. Яка у вас заповітна мрія стосовно київської пекторалі? І побажання на майбутнє?
А, У меня заветная мечта, чтобы эта пектораль каким-то образом сдвинула с, э, с мертвой точки нашу, э, нашу ситуацию с театром, с помещением. Потому что пока мы, у нас нет, нет помещений, практически мы не работаем. Хотя бы, чтобы найти место для репетиции. Вот и все. Вот главная мечта – работать.
Ну, ви знаєте, що всі заповітні бажання справджуються.
Да? <laughs> Я, нет, я не знаю.
А ви не знали? Нетрадиційний концерт стараннями нашого комітету мистецтв час від часу таки вражав не тільки глядача. Молодим талантам ще доведеться приборкувати зміїв на шляху подолання в ім'я великого мистецтва. Роман Віктюк теж дістав премію за кращу виставу «Київ повертає борги, загладжує болі». От тільки би з театром Більченка, запрошеним за кордон уже в дві країни, не вийшло б так, як свого часу з Романом Віктюком. Подумайте, панове, володарі Києва.